Вітаю вас, учасники OSO. Сьогодні ми детально обговоримо математику монетизації OSO. Це відео допоможе вам краще зрозуміти, як функціонує система ліцензій і як ви можете заробляти на ній. Перше, що хочу озвучити. Монетизація – це окрема функція системи OSO. І покупка будь-якої ліцензії не відкриває ніяких додаткових можливостей, все, що дає монетизація, це прибуток зі структури, яку вам вдалося створити. Чим більша структура, тим вище прибуток. Другий аспект, про який треба сказати, це відмінність системи монетизації OSO від усіх існуючих моделей інтернет-заробітку. В OSO ви спочатку створюєте потенціал для заробітку у вигляді своєї структури, а потім за бажанням купуєте ліцензії, активуючи функцію монетизації. Користувач боту, не створивши структури, не має можливості купити ліцензію. Таким чином, дохід може отримувати тільки активний користувач бота і ніяким чином не можна витратити гроші без перспективи отримання прибутку. В системі OSO представлені ліцензії різних рівнів. Ліцензія першого рівня коштує $10, другого 15, третього $20, а починаючи з п'ятої ліцензії, крок до шостої і далі зростає на $10. Ви маєте можливість купувати ліцензії тих рівнів, яку глибину має ваша структура. Кількість рівнів ліцензій не обмежено, так як і необмежений ріст вашої структури в OSO. Цей кружок в центрі – це ваш аккаунт. А вище вас – ланцюг із ваших спонсорів. Тут показано три рівні вище вас і три рівні учасників вашої структури. В даному випадку на діаграмі показано, що ви запросили трьох активних партнерів, які також запросили по три партнера, а ті в свою чергу також запросили по три. Показую саме так, тільки тому, що більше рівнів немає великого сенсу показувати і важко розмістити на одній картинці. Ви можете запросити тисячі партнерів і всі вони будуть в першій вашій лінії, структура не має обмежень ні в ширину, ні в глибину. Уявіть, що у вас вже вибудувалася така структура, і у вас є бажання заробити, для цього потрібно купити ліцензію. Перед покупкою ліцензії вам знадобиться розмістити свої гаманці в боті для прийому платежів, щоб вашим партнерам було куди надсилати кошти, купуючи ліцензії. Ви купуєте ліцензію номер 1 у спонсора першого рівня. Уявимо, що ваш спонсор раніше вже придбав ліцензію першого рівня, тому покупка буде здійснена саме у нього. Існує окреме відео про покупку ліцензії, але якщо дуже коротко, то ви в боті вибираєте ліцензію номер 1, натискаєте кнопку «Купити» і вам надаються реквізити для оплати, які там розмістив ваш запрошувач, ви оплачуєте $10 на його рахунок і надсилаєте боту інформацію про транзакцію оплати. Все.
Ліцензія у вас куплена і може продаватися вашим аккаунтом. Тепер вже ваші партнери першого рівня, купуючи ліцензію 1, будуть її купувати у вашого аккаунту. Нехай двоє з трьох придбають ліцензію, а один ні. Ви отримаєте $20 на ваш рахунок. Далі партнери вашого другого рівня дозріли до придбання ліцензії номер 1 і 4 з 9 придбають ліцензію номер 1. Всіх їх система направить до їх спонсорів за ліцензією 1, але не у всіх із них є потрібна ліцензія. І в цьому випадку система перенаправить таких партнерів другого рівня до вас. Таким чином, ліцензію 1 у вас можуть купувати партнери будь-якого рівня, якщо між вами ніхто не придбав першу ліцензію. Купувати другу ліцензію ви повинні у спонсора другого рівня. Уявимо, що цей спонсор не має на даний момент ліцензії номер 2. Тоді покупка буде здійснюватися у спонсора третього рівня, якщо у того є придбана дана ліцензія, але якщо немає, бот буде рухатися вище, поки не зустріне спонсора з ліцензією номер 2, у якого ви і придбаєте цю ліцензію. А до вас за другою ліцензією прийдуть вже ваші партнери другого рівня, а також ліцензію номер 2 у вас можуть купувати партнери і вищих рівнів, якщо їх спонсори другого і вище рівня не придбали дану ліцензію на поточний момент. Далі все по аналогії, чим глибша структура, тим більше людей, дорожче ліцензії, вище дохід. Рекомендую вам добряче аналізувати свою структуру і вчасно реагувати на її розширення придбанням потенційно вигідних ліцензій. Монетизація – це чудовий спосіб збільшити свій дохід в OSO, але пам'ятайте, що купівля ліцензій не є обов'язковою і не дає ніяких переваг перед безкоштовним використанням бота. Монетизація – це лише прибутки. Дякую за увагу. Успішних рекламних кампаній!